Друзі, всім привіт! Сьогодні трошки познімаємо відео про полуницю. І я хотів сьогодні поділитися своєю помилкою, яку я робив, напевно, на протязі років 5-6. І навіть коли я починав канал «Українське село», я цю помилку також показував в деяких відео, але я ті відео вже давним-давно повидаляв. І сьогодні саме співпало так, що кінець зими, снігу ви бачите самі, що немає, але це не дає гарантії, що не можуть прийти сильні морози. І в цьому відео ми поговоримо саме за полуницю, поговоримо саме за її зимування, тому що є що сказати. Яку я помилку робив останні, навіть не останні, а перші 5-7 років, скажімо так. Помилка в чому-то заключалась вона, що я восени, жовтень, вересень місяць, там, може навіть початок листопада, я міг просто брати і коротко обрізати полуницю. Міг просто коротко обрізати, і це могло грати в сильний мінус, тому що якщо отака зима, нема сніга, приходить зараз, наприклад, якийсь циклон там, чи антициклон зі сходу, мінус 15, мінус 20. Як ви гадаєте, полуниці, яка коротко обрізана, їй це сподобається? Я не думаю, що їй це сподобається. Набагато краще вона себе буде почувати, коли взагалі отаке листя не обрізано біля неї. І шансів, що кущі почнуть вимерзати, не так багато. Тому що зараз пішли просто такі зими, що як не крути, сніга мало. Його було мало у 2022, 2023, 2024 ось було взагалі ця зима, я такої зими, на пам'яті не пам'ятаю, щоб прям без сніга і ще й така, знаєте, по суті, березнева погода стоїть, там плюс 5, плюс 6, плюс 8. Скоро можна буде, мені здається, пальми на півночі України садити. І виходить, що та помилка бувала такі от мене теж роки, що розмерзся весь сніг, і прийшли сильні морози. І Азія пропадала як полуниця, тому що ми всі знаємо, що Азія не морозостійка полуниця. Морозостійка – це не приморозок, коли це для нових глядачів більш, тому що люди ще до цієї миті путають. Хоча на Ютубі зараз вже стільки всього назнімали, що бери тільки навчайся. Що люди колись казали і зараз кажуть, що морозостійкість – це коли полуниця цвіте, і от якщо вона морозостійка, вона от не боїться приморозка весняного. А морозостійкість – це коли вона ось стоїть у вас на полі, і коли приходять морози, і немає снігу, і Буває, якщо полуниця з низькою морозостійкістю, то вже мороз мінус 10, мінус 15 може наробити шкоди. Ну і не забувайте, друзі, що ситуація на полі і ситуація біля хати трошки відрізняється, тому що коли приходять морози зимою, хати затуляють. І я помічав, що на полі набагато холодніше, набагато пронизливий вітер. Я це помічав із зимової риболовлі. Біля вікна там і біля водойми різниця в морозі може досягати 5-7 градусів. Тобто, наприклад, біля вікна може бути мінус 3, а на водоймі може бути мінус 8, мінус 9 в низині. І так само на полі, да, де немає хат, де немає закутка, полуницю на зиму обрізати не потрібно. Крайній термін, коли це можна зробити, як ви хочете омолодити листя. Хоча і зараз я це теж робити вже не буду, хоча в мене на каналі є декілька відео, як ми там у липні теж обрізаємо. Що я помітив в липні, якщо приходить жара, для полуниці це стрес, наростити нове листя. Це було таке в цьому році, африканську жару, пам'ятаєте, да? Оце таке було. А були ділянки, де ми взагалі там листя не обрізали. Ну, хтось скаже, так хвороби там і так далі. Ну, повірте, друзі, біла плямистість чи бура плямистість, ну, біла плямистість, бура дуже рідко, ну, біла в основному. Це не така страшна хвороба. Вона не так сильно там впливає на кущ полуниці, як обрізка листя, особливо перед зимою або перед жарою. Ну, пізніше літом я теж буду на цю тему для вас знімати відео. Тому, якщо хтось там хоче займатися полуницею, хтось там шукає певні відповіді стосовно обрізки листя, на зиму краще не обрізати взагалі. Дуже часто там, навіть по цей день, навіть є ось вже скільки років, там 3 роки каналу буде майже, люди питають, от, чи можна накривати білим агроволокном, там, отим, що ви накриваєте від заморозка, чи воно врятує зимою. Я не думаю, що воно врятує зимою. Тому що коли вже приходить там у повітрі мінус 15 стоїть стабільно, а вночі ще мінус 20, ну що воно дасть? Саме найкраще, друзі, підходить саме отака от історія, де мало, точніше багато листя, а в ідеалі, щоб ще була десь у міжраді солома. Коли є солома, кущі не так промерзають, я це бачив по тому, як промерзає ґрунт. Ми це бачили на часнику. Там, де без соломи, може часник навіть і померзнути на полі. А там, де солома, під соломою дивишся, знімаєш, а там ще черв'яки повзуть, там навіть ще ґрунт толком не промерз. Ну, понятно, що якщо стійкі морози приходять, там мінус 15, там тиждень стоїть, то да, воно вже почне примерзати. Но якщо це там історія, що немає снігу, і перші там 2 дня, там, то може навіть ґрунт під соломою не замерзнути.
Тому зверніть свою увагу на те, щоб там листя повністю перед зимою не обрізати. Цю інформацію я розповів для людей, які все-таки вирощують полуницю більш в зоні Полісся. Для людей, які вирощують полуницю під Одесою, ця інформація, по суті, вона їм не дуже важлива, тому що у нас уже, по суті, такої то й зими немає. Вже я спостерігаю скільки років, що на річці на льоду нормально походити не можна, постійні ці сильні відлиги, щось приморажує, тобто постійно погода змінюється. В Одесі люди там до зими на морі купаються, хто там закаляється і так далі. Тобто, ну, для півдня те, що я сказав ось в цьому відео, можна від цього трошки відступати. Да? Якщо ви там дійсно бажаєте обрізати те листя, якщо воно вам очі мозолить, можна це зробити там, наприклад, на початку серпня. Воно ще до, якби виходить, зими відросте. Але тут теж є трошки інший нюанс, да, що я помітив, що коли ти полуницю обрізаєш в жару, вона просто починає стресувати сильно. Все-таки, коли є листя, вона так не стресує. Є такі спостереження, такі нюанси, знаєте, з кожним роком все щось нове і нове для себе дізнається. Тому, якщо ви згодні зі мною, можете ставити лайк, писати свою думку в коментарях. Ну, а мені вже пора закінчувати це відео. Всім до зустрічі!